Після всього цього часу не може бути. Я звик до того, що бачив. Червоне небо, де сонце ні сходить, ні сідає. Без попередження. Чому? Купа мертвого гілля на землі. А також не можу повірити. Бути загубленим на повній кам'яній скелястій горі. Ха-ха. Ліс серця в королівстві Грель. Ха-ху. Північний континент Рахна. Не знаю, що відбувається. Це не мій рідний край, але все ж краще, ніж богом забута гора. Та все ж дивно. Рю Ханьбінь, п'ятий рівень. Я раптово став п'ятим рівнем, відколи потрапив сюди, до того ж отримав навичку спілкування. Заждіть, ну. Хіба я не маю бути двадцятого рівня, щоб потрапити до континенту Рахна? Чому я був перенесений сюди? Помилка. Вона і досі забагована. Що ж біса мені з цим робити? А? Я раніше не бачив цього вікна. Останнє завдання – вбити одну з шести богинь Рахни. Якщо я вб'ю богиню, тоді моя винагорода. Винагорода за останнє завдання. Вічна молодість та безсмертя. Повернення до землі з поточними характеристиками. Виконання трьох бажань. Повернення на землю? Візьміть до уваги. Тримайте таємниці те, що ви з іншого світу. Зареєструйтесь у гільдії мисливців, що в корпоративі міста Онпроус. Мисливців. Чудовисько? Що за... Чорт. Якого дідька це чудовисько з'явилось? Це ж бісовий дракон!
Огидний іншосвітний демон! Як ти осмілився зайти в мій ліс? Плануєш рушити на мене без зброї в руках?
Прокляття! Та чому ж саме зараз? Маю схопити свій меч.
Якщо так,
Ні. Тоді буде запізно.
тоді згори в попіл.
О, яка ж халепа. Тоді час пантеличити ворога. Вбивство вже потім.
Ех, ти такий сміховинний.
Тепер швидко схопити мого меча. А?
Розділ четвертий. Жив колись чудовий дракон в лицарстві небесного дракона, королівства Ерсград. Цей їздовий дракон звався Ефір, та була вона великою гордістю лицарів. Ого, так. Але біда завітала до Ефір, а саме королівський принц, який скиглив, що хоче на ній покататись. Та літати на драконі було зовсім нелегко. Врешті-решт принц. Раптова смерть. Бідолашний лицар був страчений, а сама Ефір змогла втекти з королівства завдяки милосердним лицарям. Самотній дракон, що тепер жив у лісі, не мав часу на журбу, бо у лісі часто з'являлись люди з іншого світу. Попри те, що її тренували, вона ніколи не бувала противників. То чи справді ця ласкава Ефір була джерелом жахливого лиха? Та коли незлічена кількість іншосвітніх мисливців зібралися разом, щоб полювати нашого бідолашного дракона, отримавши чимало ушкоджень, Ефір подумала собі, що залишати живих іншосвітніх людей було поганою ідеєю.
Після того ви всі продовжили з'являтись. В мене не було вибору.
Віверна. Рівень двадцять сьомий.
До того ж я не дракон. Дракони мають чотири ноги, також їхні крила у них на плечах. Віверни мають крила на своїх передніх ногах. А значить, я віверна. Це кожен знає, тож відпусти мене.
Я не знаю про це. Мене цікавить, як ти дізналася, що я з іншого світу. Кажи.
Я не можу визначити одним лиш поглядом. Але їхні тіла зникають, коли вони вмирають. Крім того, рахнянці майже ніколи сюди не ходять. Хм.
Невже вона припустила, що я лише іншосвітній? Ну, тоді це означає, що ніхто не міг би дізнатися про мою особистість лише за моїм виглядом. Чи це ліс Сарзи в королівстві Гралют? Ліс Сарзи в королівстві Гралют.
Гралют було давно знищено, тепер це королівство Ексград.
Моя настанова не була оновлена? Срака, що ж у біса коїться?
Будь ласка, не вбивай мене. Я не думала, що ти настільки сильний.
Тоді просто треба було сидіти тихо. Нащо ж ти ж на мене напала?
Бо ти іншосвітний демон.
Хто? Кажеш, іншосвітній демон?
Ні, це не я, то богиня сказала.
Богиня? Розкажи більш детально.
Люди почали з'являтись у Рахні сорок років тому. Та ти знаєш, мені болить. Все гаразд, якщо я піду додому обмазатись ліками.
От срака! Ти це робиш навмисно, га? Хочеш, щоб я тобі ще раз мазав? Спочатку іншосвітці та рахіанці жили в згоді, але ненадовго. Іншосвітці почали вбивати рахіанців, щоб підвищити власний рівень. Більш сильніші зібрались разом та створили величезну Урсугу, групу з метою вбити богинь. Іншосвітні мають велику силу, бо як і дракони, вони з легкістю підвищують свій рівень, просто вбивши своїх супротивників. Не було способу протистояти їм, коли їх лідер мав сотий рівень. Тож перед їх прибуттям король меча Барольд, Архімаг Зеновія, страшенний Гархан, неперевершена життям і смертю Холіан, четвірка героїв континенту вирізали іншосвітніх людей вмить.
А після шість богинь благословили континент. Земляни є іншосвітними демонами, що уклали контракт з жахливим богом. Ось чого їх швидко страчують.
Після раптового викрадення я гнив на кам'яній горі десятки років, та нарешті полишив те місце. Ти кажеш мені, що як хтось дізнається, що я з іншого світу, то весь континент стане моїм ворогом?
Все, все це сталося до мого народження.
Тобто, богині достатньо жорстокі, щоб таке робити? Мені до дупи шкурячої, чи я укладу угоду з богинею, чи стану її посіпакою, та я вб'ю того клятого демона бога. Та поверну свою сраку назад додому. Але знаєш, я не можу дозволити будь-кому знати про мою особистість.
Я знала, що він теж демон. Благаю, я клянусь, що я нікому не розповім. Я житиму як нормальна віверна, вдаватиму, що не вмію балакати. А.
П'ять днів по тому. Коли покидаєш ліс Сази, бачиш величезну замкову стіну, що простягається горизонтом. Це місто в північній частині королівства Ексград, місто Онпрус. Не тільки розмір його великий, але й кількість населення. Поряд ліс Сази та підземелля у полях Інхен.
Звідти незліченна кількість монстрів постійно з'являється. Багато мисливців намагались швидко розбагатіти, ставлячи, ризикуючи своїм життям. Мисливська гільдія в Онпрусі. Сюди, що люди приходять, є або злодюжками, або тими, хто бажає стати мисливцями, або істоти з іншого світу. А? Якого біса, та він же здоровенний. Я ніколи його не бачив. Чи, чи то він з іншої гільдії виглядає як досвідчений мисливець. Ми зайняті. Очі вилупив чи що?
Ем. Вітаю, пане мисливцю. Я вас не впізнаю. Це ваш перший візит до мисливської гільдії Омпруса. Чи є щось, що я можу вам допомогти?
Я... Я бажаю стати мисливцем. А? Що? Мисливець? Та хто він такий?